Guten Tag! Heute unser Thema ist unser Klassenzimmer. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося розповідати про речі в класній кімнаті, а також описувати їх колір. Але для цього спочатку нам потрібно вивчити назви кольорів німецької мови. І для цього спочатку я вам пропоную послухати віршик та побачити, як називаються, почути, як називаються кольори німецької мови. Höre zu und sprich.
Stunde dreiundzwanzig, Übung eins. Weiß wie der Schnee, schwarz wie die Nacht, rot wie die Rose, grün wie das Blatt, gelb wie die Sonne, blau wie das Meer, grau wie die Mäuse, braun wie der Bär.
А зараз, для того, щоб краще запам'ятати, як вимовляються назви кольорів, я вам пропоную прочитати їх разом зі мною, а потім ще раз самостійно. Lies die Farbenzeichnungen in Übung eins. Hör zu und sprich mir nach, bitte. Liest mir nach, bitte. Weiß, schwarz, rot, grün, gelb, blau, grau, braun. Прочитайте ще раз самостійно. А тепер давайте спробуємо розказати, якого кольору ваші речі. Ті речі шкільні, які ми вже з вами вчили, які ви маєте в рюкзачку. І нагадую вам, що якщо ви говорите про речі чоловічого або середнього, ми говоримо mein. Якщо в множині або жіночого meine. Якщо у нас одна річ, ми говоримо mein Рюкзак, Kuli, Radiergummi, ist, а далі називаємо колір. Якщо у вас множина, то ми використовуємо не, вже не ist, а sind. І після цього теж називаємо колір. Подивіться уважно на зразки, а потім напишіть про свої шкільні речі і якого вони кольору. Mein Schulrucksack ist blau. Mein Kuli ist grün. Meine Hefte sind rot. Meine Bücher sind gelb und braun. А тепер напишіть свої речення.
Як завжди, для того, щоб розповісти про свою класну кімнату, нам потрібно знати слова. У нас сьогодні знову нові слова, які допоможуть вам розповісти раз про вашу класну кімнату. Дивимося уважно на малюнки. Seht bitte an die Bilder. Höre und sprich.
Stunde dreiundzwanzig, Übung vier.
Der Tisch, der Stuhl, die Schulbank, die Tafel, der Schrank, die Uhr, das Bild, die Tabelle.
Ще раз прогляньте картинки і прочитайте слова під ними. Отже, ми з вами познайомилися з новими вправі четвертій. Вам потрібно тепер запитати, якого кольору ці предмети, які зображені в і дати відповіді на них за зразком, який у вас є. Подивіться на правильні відповіді. Кольори у вас можуть відрізнятися. Тому, будь ласка, кольори напишіть. Наступне завдання Höre zu und verbinde. Вам потрібно послухати і з'єднати картинку з кольором, який ви почуєте в записі. Höre zu und verbinde.
Stunde dreiundzwanzig, Übung sechs. Hallo, das ist unser Klassenzimmer. Es ist groß und schön. Unsere Tafel ist rot. Unsere Uhr ist grau. Das Bild an der Wand ist grün. Meine Schulbank ist gelb.
Ось так мають виглядати у вас з'єднання. І запишемо речення. Die Tafel ist rot. Die Uhr ist grau. Das Bild ist grün. Die Schulbank ist gelb.
Nächste Übung sieben auf Seite fünfundsechzig пропонує вам прочитати текст і виправити його відповідно до малюнку. Lies und korrigiere den Text. Höre zu und liest nach. Das ist unser Klassenzimmer. Es ist groß und hell. Der Lehrertisch ist grau und der Schrank ist gelb. Unsere Schulbänke sind auch grau. Die Tafel ist blau. Die Uhr ist rot und das Bild ist grün. Viele Tabellen sind schwarz. А тепер давайте виправимо речення так, як у вас показано в зразку. Der Lehrertisch ist grau написано в тексті. Nein, das ist falsch. Der Lehrertisch ist braun. І так далі. Подивимося, чи правильно ви зробили виправлення. Ми навчилися з вами описувати класну кімнату, ту, яку ви бачили на малюнку, виправляти речення. А ваше домашнє завдання буде наступним. Вам потрібно описати кольори своєї класної кімнати, речі, які в ній знаходяться. Я дякую вам за урок. Auf Wiedersehen. Dankeschön.